Під час пандемії ковід на багатьох магазинах при входах до цих магазинів була така наклейка, на якої, на якій написано, що клієнтів без масок не будемо обслуговувати. В часах Ісуса ковіда, мабуть, не було, але також люди, які хворіли, мусили дотримуватися багатьох правил, правил, особливо ті, які страждали від прокази. Ці правила записано в книзі Левіт в тринадцятому розділі. І ці правила звучать так. Хворий на проказу носитиме подерту одежу, ходитиме з розпущеним волоссям. Він покриє підборіддя і гукатиме «нечистий, нечистий». Доки його недуга, він буде вважатися нечистим, бо він справді нечистий. На самоті мусить жити, геть поза табором буде його оселя. Так що чуємо, що цей закон був дуже суворим для хворих, для прокажених. Так насправді ці, ці, правил, ці правила, цей закон, він в певній мірі просто ізолював цих людей. Тим, що нас ізолює від Бога і від інших людей, від наших ближніх, є наш гріх. І саме тому, коли ми згрішимо, особливо смертним гріхом, нам здається, що краще не молитися, краще ну, не показуватися в храмі, тому що ми своєю молитвою або присутністю можемо образити Бога ще більше, ніж цей наш гріх. Так нам може здаватися. Але сьогодні Ісус в своєму слові, через своє слово, показує так насправді такий знак. Він каже до кожного з нас цим знаком, що якщо ти згрішив, згрішила, то ходи до мене, прийди до мене, і я тебе вилікую, я тобі допоможу, я тебе підніму. Не втікай від мене, не ховайся далеко від, від свого, від своєї парафії, від своєї спільноти, від інших людей. Передовсім не втікай від мене, каже сьогодні до кожного з нас Ісус.
Дивіться, що Ісусові не бракує відваги, щоб доторкнутися до цього прокаженого. Більше того, Він став таким, як ми. Він був постійно в цій небезпеці, в цій загрозі, що захворіє. Доторкнувшись до цього хворого, він так насправді ризикнув тим, що ну, він сам стане нечистим. Ну, люди так могли думати про нього, що він стане нечистим. Але як Бог може бути нечистим? Він воплотився і доторкається до цього прокаженого, йому не бракує відваги. Так насправді лише нам може бракувати цієї відваги, щоб коли ми згрішимо, щоб підійти до Ісуса і, і просити: Ісусе, якщо хочеш, можеш мене очистити. Нам може бракувати відваги, тому що в нашій уяві, мабуть, колись хтось написав на серці Ісуса: клієнтів з гріхами не обслуговуємо. Але це лише в нашій уяві, тому що насправді на цьому серці, якщо взагалі можна говорити, що там щось написано, то там написано точно: